Що, Світулька, га? Га?
Добрий день, добрий день.
Добрий день, добрий. То я вас жду.
Нарешті ми до вас добралися, доїхали з Києва.
Да, та слава Богу, я ж вас ждала.
В Одесу не попали, зато в Яремчу доїхали до вас.
Я вас ждала, я вас ждала, що ви? Га? Настроїли телефони вже?
Звичайно.
Тупаєте ножками там, давайте. Ха-ха-ха.
Я кажу, віршика вивчили?
А ну якого віршика, а ну?
Я їх в них питаю.
Да. Три роки вас дивимося, як серіал, кожнодневний.
О. <laughs>
Ранок починається тільки Світульки. З правої ножки, да, і ми йдемо, тільки починаємо цей день.
Да, да. А я кажу праву, а тяну ліву. <laughs>
А ну, а ми сюди йдемо ліво, да.
Да, да. Ну що?
До Одеси страшно їхати, бо трішечки, хоч ми і з Києва, але все рівно. А так групу дітей привезли, як це зайти до вас?
Правильно.
Вчора зайшли, не було, не попали.
Ні, сто... А в, скільки... в смислі ви зайшли, не попали?
Ні, Юлічка була.
А, я пішла на ноготочечки, да.
Да, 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 да.
<laughs>
А ввечері прийшли в пів сьомої, вже не встигли взяти посуду.
Пів сьомого, я тільки пів сьомого закрилася, а всім від'їхала, гріла машину.
Навірно.
Надо було постукати по капоті, я вийшла. <laughs>
Сказала вийти, що можна вийти, да, зайти?
Ай, мої ви гарненькі. Давайте, гайда, по одному, давайте. Є, дві славненькі, гайда. Давайте.
Я, я.
Я, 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 кажу, давайте, я, я, що нам сьогодні та робота, да?
Не наша та робота.
Моя манюня, а, отакий робочий день. Де які гарненькі, а?
Толя.
Скільки вас там багато? А, та ну давай. <laughs>
Нас всього.
Вас скільки там багато? Гарненькі?
Наша, можна мене?
Давайте, красуньки мої, давайте. Ще там вас багато? Школа наша. Ого, які ми красиві. Ой, а, да. Давайте. Хто нас фотографує? Дівчатка? Яку камеру дивитися, щоб не бути косокою? <laughs> А, дивимося, в любу дивимося. А ти що не...
Ой, Боже, ви така, така малюсенька, така гарнюсенька, я не можу.
Дякую.
Взагалі.
Ну давай, мужчина.
Тільки позитив.
А? Де? А що ти так довго стояв ждав?
Нормально? А що ти ждав, ждав, ждав і дождав?
Ну, стіс... моя гарнюня, давай. Отак. Красуня.
А я не
Ще хто там остався? Все? Все. Що там таке? Хто там скаче мені? Ай, мої гарнулечки. <laughs> Ну, красотульки. А яку ви хочете рибку? Малосолка буде після рулетів. Копчений чи вялений хочете? Дивіться, вялений є з мідіями, є отакий кругленький, трошки ще осталось. Такого дати вам може, дивіться. Оце, да, оцього, да?
Ні, це а нам ще тунець, будь
А, даю, щас, щас, дівчатка. Так, дивіться, отакий кусочок він заважить шістсот двадцять, шістсот гривень. Нормально буде вам? Красу.
День. Получили рибульку, розмірний ряд шість сім,
Скільки ящиків, Кость?
двадцять п'ять ящиків.
Шість-сім. Це сама крупна, виходить, да?
Да, да, це розмірний ряд все, шість сім, це норвезька риба. Отака рибуля приїхала сьогодні.
Давай сроки подивимось.
До тридцятого десятого. І так на кожному ящичку тридцяте десяте.
Отака рибулька приїхала о, о, искусственному льду, отака от.
В льодику, да, Костя?
Да, в льодику. Так, положили рибульку, отаку розмірний ряд шість сім.
Показуй, яка всередині.
Отака рибулька свіжайша.
А ну, ще якусь покажи.
Все, вся свіжайша рибулька. Вся из искусственном льду, вона та- отак засипана, вся искусственный льод у неї. Отакий о- льодик засипаний. Вона йде охлаждена,
Вона не йде морожена, вона приходить охолоджена.
а вона не йде охолоджена. Сві... І отака, отакі бордові жабра у неї. Це свіжайша рибулька. Розмірний ряд шість сім.
А очки?
Глазки як алмазки, як глазу- лазуревий цвіток. Отака рибулечка приходить, отак вона засипана льдом. Отакий льодик у нас засипаний. Отака р- рибулька, розмірний ряд шість сім.
Ціна її буде?
Ціна п'ятсот п'ятдесят за кілограм. Отака свіжайша рибуля, це норвезька. Так що замовляйте за номером нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість, і ця рибулька поїде до вас.
Ціла, значить, п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм.
п'ятдесят за кілограм.
Ти вже приготовив філе, да?
Да. І я зачистив філе, нарізав стейки. Отаке філе вісімсот за кілограм. Отаке фі- філешка за кілограм, стейки сімсот за кілограм.
Покажи ближче.
Отаке сві- свіжайше філеєчка.
Стейки сімсот за кілограм, філе вісімсот.
п'ятсот, сімсот і вісімсот. І отакі.
І свіжий малосольний по вісімсот, да?
Да. Що свіже, що малосольне, а воно в одну ціну.
І брюшки.
І брюшки сто п'ятдесят за кілограм. За номером нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І ця рибулька поїде до вас. А ми вас цілуємо, любимо і ждемо.
Добрий день.
Добрий день.
<laughs> Буськ, Буська, ти була вчора тебе нянькою, да? Була нянькою вчора?
Да, Света була е, вчора нянею.
Так, Юлька, йдемте, сказали, що тут дуже вкусні хінкалі возле нас є.
Идем, попробуем.
Попробуємо. До речі, я не знаю, але тут в центрі. Ми не ходимо, виспались, а вікно відкрили, хорошо, шум.
Боже, ми так виспались. Да, вообще, балкон.
Позавтракали, така красота, чан, боже, вообще, жива вода, конечно, творит чудеса. Просто вообще.
Так, дівчатка мої, значить, е, хінкалі, от, ага, ось тут десь. Зараз, Юлька, я примерно теж знаю. Сказали дівчатка, такі вкусні хінкалі, каже, є різні. Зараз будемо пробувати. Да? Буся, будеш хінкалі? Ага, дивися.
Да, особливо Буся.
Ти хочеш. По-моєму, по-моєму, Андрюшка. Наве... А, ось о, вот, вот хінкалі, один плюс один хінкалі.
Боже, у тебе тут место расположения твоего магазина, все є.
Слухай, сказали, тут дуже смачні. Диви, які. А диви, як ми всі три портрети.
Идем.
Кудою? Кудою? Кудою ми йдемо? Яка різниця? Стукай, може, відпустять. Так, я хочу сказати, ми зайшли в хінкальню, тут так красиво вообще. Є людей скільки, дівчатка, тут дуже-дуже, сказали, смачні хінкалі. Так, до речі, що це пишуть, Юля, один плюс один?
Да.
А що до нас? Можна вас, будь ласка, дівчатка? Так, дивіться, це в самому центрі. От. Дівчинка прийшла, сказала, ви пробували хінкалі? Я кажу, Буся буде пробувати, да?
Тебе
Виспалися, скажи, виспалися? А ну, Андрюшка, як відпочинок?
Отлично.
Отлично. Коли на роботу?
п'ятницю?
<laughs> Ну да.
Ну да, наверное.
П'ятницю, да, на працю.
тридцять, тридцять першого.
А я прийду в неділю, можна?
Ми тебе будемо ждати.
<laughs> Да. А можна я в неділю прийду? <laughs> А я в неділю. Буська, я була твоя вчора нянька, да?
Да.
Да. Була нянька твоя. Юлька, скажи, ти понравилась? Да? Відпочила. От скажи, два дня воно д- виспались?
Ну, два-три дня с головой.
Да?
Вообще. Мгм. Да? И Буся, а Буся вообще.
Диви, диви, Буська. Буся, та й комбінезони мені.
А Буся вообще.
Тут взагалі такий. е, Скажіть, будь ласка, які у вас є вкусні хінкалі?
Е, Саме смачніше це може бути тільки з сиром. Ну, взагалі, загалом вони смачні всі, але суто з сиром мені саме найбільше подобається.
Які з сиром?
Так, там чесничок іде.
Не, мы надо з мясом.
І м'ясо є там?
Е, ні, там немає м'яса, є окремо. Є є не гострий, гострий і може бути з кінзою.
А я хочу з м'ясом. От, давайте мені з кінзою, я попробую, бо тому що дуже хвалять ваші. Це ж, виходить, хінкалі, да, у вас хінкальня?
Е, так, це грузинська кухня. Ну, таке кафе можна.
Бо тому що вас так розрекламували, то і ми до вас теж прийшли.
Е, гострий з кінзою, просто гострий, у нас якраз акція йде на гострий.
Не.
Е, і може бути не гострі, сирні або з вишнею.
А з мясом є?
Ой, з вишнею, сказали, вкусні теж.
Ну, з вишнею це якраз не гострий, то свинина і телятина, воно йде впереміжку.
А з вишнею хінкалі?
Так.
Сладкі?
Так, вони будуть кисло-солодкі.
От давайте теж таку, давайте, да, давайте сладкі, мені давайте з е, кінзою, а ви з чим будете?
Я сладкую. З мясом. Свинина, говядина.
Е, там свинина і телятина.
Без кінзи. Без кінзи.
Свинина, свинина, телятина без кинзы.
Скільки штучок? Воно йде поштучно.
Я... Так, ну що, за хороший відпочинок. Диви, ми не влазимо в кадр, треба боком чи як. Давайте спочатку ждемо хінкалі.
А, да.
Вип'ємо. Так, вам сподобався відпочинок?
Очень. Мы еще его не закончили, подожди, у нас еще.
Очень. Ні-ні-ні, ми не закончили. У нас ще все впереді, ми ще думаємо, коли нам в Буковель поїхати. А я, напевно, гадаю, що може ми ввечері сьогодні поїдемо? Чи завтра утром?
Я говорю, сейчас поехали.
Зараз поїхали. Ну, йдемо тільки на...
Закрылась и все. Утром поторговала.
Поняли, закрилися. Ну, хазяйка сказала, зроблено.
Е, дивіться, <laughs> чуть не вдавилася. Тоді ми не йдемо той, де осли. Підемо тільки на, на колесо і на дорожку.
Ні, ні, нам не.
Согласна?
Хорошо, если ти їдеш, я согласна.
Все. Да, согласна. А потім приїжджаємо, вже торгуємо до восьми. Так що, мої хорошенькі, давайте вип'ємо за хороший день, за хороший настрій, за хорошу компанію. Я вам дуже вдячна, що ви до мене приїхали, що ви...
А ми вдячні тобі, що ти у нас є.
Тебе видно там камеру чи не видно? А Андрюшку видно?
Видно, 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 все видно.
Мені головне, щоб Андрюшку було видно.
Андрюшка, Андрюшка, видно?
Бусю видно?
Андрюшка, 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 сюда чуть-чуть.
<laughs> Чуть-чуть сюди, тако нормально, все.
Да.
Давайте цьоки-цьоки робимо.
Андрюшка на расслабоне.
Андрюшка, на май правильно, молодець.
Довольный.
Добрий день. Получили ікорочку шаланда. Отака шістсот грамовая, чотири тисячі за, за баночку. триста п'ятдесят грамова, дві тисячі п'ятсот і двісті тридцять грам, отака баночка, тисяча вісімсот.
А селедки нет?
Так що вона, <clears throat> ми получили, ікорочка подорожала. От така шаланда, вся шістсот грамова, триста п'ятдесят і двісті тридцять грам.
А за яким номером можна замовити?
Замовляйте за номером нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І ця ікорочка поїде до вас. Добрий день. Получили ікорочку. Ікра мойви сто вісімдесят за баночку. Отакі баночки. О, <clears throat> да, двісті п'ятдесят грамова.
вісімдесят банок, да, получ?
І получили ікру кети. О, зернистая. Вот такая шестьсот пятьдесят, сто, сто грамм.
сто грам, да?
Здесь она жесть банка, сто граммовая банка. И вот такая вот горбуша. Она тоже шестьсот пятьдесят за сто, за сто грамм. Так що замовляйте за номером нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість, і ця ікорочка вся поїде до вас.
Так, мої хорошенькі, чотирнадцять тридцять шість ми прийшли пообідати. Заказали хінкалі. Щас скажемо, вкусні вони чи ні, обов'язково. Так, мої рідненькі, ви знаєте, магазин сьогодні в Яремчі працює до п'ятнадцятої нуль нуль. Ми їдемо в Буковель. Їдемо, покатаємося на колесо фортуни. Я завжди кажу колесо фортуни, тому що коли на нього на саме верх піднімається, то тут фортуна піднімається теж з вами вверх. Потім сядемо з вами на цю канатну саму-саму длинну дорожку, поїдемо вверх, поїдемо вниз, потім повечеряємо і приїдемо додому. Так що, любі мої, сьогодні магазин Яремча працює до п'ятнадцятої нуль нуль. Ми їдемо відпочивати з Андрюшкою, з Юлькою і з Бусею. Всім гарного вечора, позитивного настрою. Я вас I love you, але я з вами не прощаюсь. Ви що? Ми зараз в Буковелі з вами сідаємо і на ту доріжку, і на то колесо. Ми будемо скрізь з вами. Угу. Так, це з кінзою, да, три штучки?
Ось, ось це з кінзою, це на гостей.
Угу. Я люблю руками їсти.
Так правильно, воно так і їсти.
Это куда именно такие есть?
Я думала, що куль-, ви культурні їсте вилочками. Я люблю руками.
Я тоже буду.
Ні.
Да? Руками.
Дивись, бо гаряче, і так збоку кусай, Щоб не, не потекло.
Юшечка невелика.
І з вишнею.
Оба з вишнею. А, Ю, а тобі що, Юль?
Смачно. М? А я один.
А ось що?
А ти?
Я два штучки, я не хочу сильно їсти.
Йому два. Ми ж їли недавно.
Ми ж поїли.
Получається, я сама три, а ви три на двої, на двоїх? Получається, що я багато їм, чи що?
Ми такі, ні, ми такі їли.
А, така вкуснятинка, да?
Да.
Давайте будемо. Це з вишнею вообще, да?
Да, з вишней в том, да, да. Бери свою тарелку. Нельзя больше.
Так, зараз я вам скажу, які тут хінкалі вкусні чи ні. Так, хочу вам сказати, що вони дуже смачні. Мені дуже подобається. Тут скільки м'яса, дуже багато м'яса, три штучки такі прям ситні, ситні, ситні.
Угу.
Так що, мої хорошенькі, да, вкусні, да, вкусні.
Тісто вкусне.
Угу.
От именно, ви знаєте, тісто м'яке, м'яке, м'яке.
Тісто, тісто хороше.
І оцей корішочок, він теж такий м'який, ніжненький, але вони дуже см- не забите, ні тісто не забите.
Не забите.
Так що приїжджайте в Яремче, спускайтесь до вокзала, там Світулька, і прийшли чуть-чуть хінкальня, дівчатка. Дійсно, хлопчики, вкусно, дійсно. М. І ситно, знаєте, не пуста. Це теж немаловажно.
Я з вишнею ще ні разу не їла, кстати.
До речі, з вишнею хінкалі ви їли? Не їли.
Мгм.
Приїжджайте в Яремче. Ну ці перчика тут на добротно положили. Дивіться, м'ясо, вони забиті, вони м'ясо забиті йдуть. Угу.
А з вишнею ми мало заказали, я вам сразу говорю. Це дуже вкусно.
Так закажи ще вкусні з вишнею.
Дуже.
Зараз до місця з вишенькою вам. Угу.
М, З вишнею вообще просто бомба капець.
А з вишнею як? Дівчата, дивіться, скільки тут вишні. Юлька, ну ми мало заказали.
Я перший раз їм хінкаль. Ми мало заказали, да.
Давай ще три штучки.
Де дівчатки?
Да, нам мало. Ти ж- Так, мої хорошенькі, хінкалі ми вже поїли. Пошли, Буся. Пожалуйста, я тобі даже відкрила ворота, бач, Буся?
<laughs> Костюм, покажи костюм, який в неї.
Уваження, давай. Ні, давайте я буду вашою собачкою.
Диви, як блистить.
Я буду без поводка ходити.
Ти нам ще дорожче будеш обходитись, чим Буся.
Ні, я думаю, Буся у вас вообще.
Це в неї джинсовий костюм на флісі розовому і, і Шанель. Іди покажи Світі.
Буся.
Света теж такі хоче.
Що, я тобі вже сьогодні не нянька, да? Буся.
Света теж хоче.
Сьогодні я тобі вже не нянька, да?
Ну, мама з папою вже не вчані, <laughs> як вчора.
<laughs> Боже, яка погода класна.
Угу.
Мої Угу.
Завтра може бути дощ.
Да, сніг. Завтра може бути сніг.
Може.
<laughs>
Погода вообще наче як е, літо, да.
По заказу. По заказу.
Погода на стріт. Пошли. Сейчас. Нюхаємо. Нюхаємо.
Добрий день.
Здравствуйте, здравствуйте.
О, пожалуйста же.
Ми дуже раді вас бачити. Наконець, нарешті, ми з вами зустрілись. Я так довго до вас бігала.
Боже, я вам говорю.
Це так, зубки у вас дорогі, але цукерочки дуже смачні.
<laughs> Да, да. А я, між прочим, дуже люблю желейні конфетки. Дуже-дуже. Включайте телефон.
Дуже вам дякую. І дуже раді вас бачити, сина.
<laughs> Сина, включай.
Включай мене, сфоткай. Сфоткай маму Світулю.
Давай.
Яка вона маленька і красуня, просто.
Ти будеш фоткатися? Бігом, давай, давай, я Світулю знесу. Синуля, я така рада, що ви зустріли Світулю. Все, дуже дякую вам, дуже-дуже дякую.
Да, вам тоже дякую, спасибо.
Дай я вас обніму, можна?
По- Да.
Ви така красуня просто, ви така красотка, що я в шокі.
Спасибо.
А тепер нам дайте, дивіться, і корочку. Добре, що ми вас застали, ви уїжджаєте?
Я... Ні, ми хочемо в Буковель поїхати.
А ми теж їдемо на відпочинок, да.
Да? Ми теж їдемо.
Так, дайте мені і корочки, дивіться.
Скільки дати?
Е, одну баночку двісті і дві баночки по сто.
двісті? Да. Дві по сто, да.
Потім, знаєте, що тунець?
Так, одну двісті, дві по сто, согласна. Це виходить чотириста грам.
Хочу тунець.